Дорогі діти, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам здоров'я, ростіть великі, розумні і слухняні. І сьогодні, в Новий рік, є така традиція ходити в гості або приймати гостей і вітати всіх з Новим роком. Ще як можна привітати? А можна подарувати вітальну листівку з Новим роком. І от сьогодні на занятті я пропоную намалювати вітальну листівку. Для того, щоб привітати рідних, близьких і друзів. Подарував їм таку гарну новорічну листівку. Ну, для того, щоб працювати, нам треба з вами підготувати ручки. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки. Ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Ось наші ручки вже готові малювати. Беремо альбомний лист і складаємо його навпіл. Заглажуємо лінію згину, бо це буде листівка, яка повинна ось так от відкриватися. А тут мама або татко допоможуть вам написати привітання. Чим же ми з вами прикрасимо таку вітальну листівку? Я думаю, гілочкою ялинки з ялинковими прикрасами. Беремо на початку олівець і починаємо малювати з куточка. Пропоную намалювати гілочку, але без хвої. Це в нас гілочка. Тепер з гілочки на ниточках будуть висіти кульки. От малюємо тут на ниточці прямокутничок. І з прямокутничка ось таку гарну кульку.
Ще ниточка, прямокутничок і ще кулька. Так, ще ниточка, прямокутничок. І я пропоную намалювати ось таку довгеньку бурульку зимову. Так, ми з вами вже наш малюнок спланували. Тепер переходимо до фарб. Беремо нашого знайомого пензлика трьома пальчиками, там, де закінчується залізний комірець, і набираємо на нього вологу. Зараз малюємо гілочку, тому набираємо зеленої фарби. І на гілочці малюємо хвою. Такі голочки. На гілочках ялинки росте хвоя, голочки. І ялинка круглий рік зелена. Ялинка не скидає свої голочки. Так, гілочка в нас є. Тепер розфарбуємо кульки, зробимо їх гарними, різнокольоровими. Колір кульок обирайте, який вам тільки подобається, діти. Я люблю червоний, тому велику кульку хочу зробити червону. Ось спочатку контур, а потім зафарбовуємо середину. Так, змінюємо колір, вимиваємо пензлика і набираємо наступний бажаний колір. Так, я беру жовтий. І бурулька в мене буде блакитна. Вимиваємо пензлика і набираємо синьої або блакитної фарби.
І ось так обводимо контур. Можна не зафарбовувати, а ось так от прикрасити лініями. Так, є в мене і бурулька. Тепер можна ще намалювати сніжинку. Так, ще що можна намалювати? Конфеті. Дітки, подивіться, яка гарна вітальна листівка, гілочка ялинки з прикрасами. З такою листівкою можна йти в гості і привітати рідних, близьких, друзів, знайомих. І вам обов'язково скажуть: з Новим роком! Дякую за такий гарний подарунок. А я вам дякую за увагу і чекаю на наступних заняттях.